У центральному універмазі Луцька можна не лише придбати стильні обновки чи випити смачної кави, а й поринути у світ мистецтва і відпочити. З першого червня в арт-гелері, що на п'ятому поверсі ЦУМу, нова виставка «Жива музика» і майстер-клас інтуїтивного малювання «Мистецтво водограй». Вхід вільний для усіх бажаючих.
Ця музика, вона несе відчуття спокою, внутрішньої гармонії, врівноваженості. Коли ми приходимо, ми дивимося цей живопис, ми слухаємо музику, і ми наче щось себе, якась перезагрузка у нас, перевантаження якесь приходить в нас. Ой, я буду дуже щасливий, якщо будете приходити.
Картини індійського художника та філософа Шрі Чинмоя називають медитативним та спонтанним живописом.
Якраз ці картини вони написані в такому імпресивному стилі в напрямку мистецтва, де діє в першу чергу душа людини. Тут нема гармонії розуму, а тут є гармонія душі.
Пані Марія каже, що завітати в арт-гелері їй порадили знайомі.
Знайомі сказали, що буде проходити дана виставка, тому так знайшла годинку, скажімо, вільного часу, прийшла полюбуватися картинами. На сьогоднішній день, не дивлячись на те, що у нас робиться в світі, хочеться більше якихось світлих емоцій, більше якихось фарб.
Сьогодні ми перенароджуємося як нація, і от медитація – це один з тих інструментів духовних, який дозволяє людині глибше усвідомлювати життя, цінності життя, цінності України в цілому. І лучанам варто всім прийти, просто побути тут. Сам простір працює на, на процвітання, на пробудження душі.
Відвідати виставку можна щодня з дев'ятої до дев'ятнадцятої години.
Це може прийти кожен, і взрослий, і маленький. Можна прийти з сім'єю, понуритися внутрь себе, почувствувати, що в нас внутрі є спокій.
Ми запрошуємо всіх лучан та гостей міста Луцька поринути в чарівний світ мистецтва, в чарівний світ кольору та ознайомитися з цими цікавими полотнами, з цим художником, майстром, ось, і зрозуміти все ж таки, що добро завжди перемагає зло.
Експозиції будуть представлені до двадцять п'ятого червня.